Будемо дивитися, чим закінчиться цей стандарт на дальню. Зараз подача від Русина, Веждел, скидання і все ж таки не вдається нікому зачепитися за м'яч. Чедрик підбирає одразу два гравці в підкаті, стеляться. Зараз Реплюк виграє верхову боротьбу і знову ж таки м'яч намагається вилетіти на кутове, але Манджос рятує зараз. Багато відсутніх гравців. Зараз Пуканич прострілює і ледь-ледь не вистачає Чедрику для того, щоб дістатися до цього м'яча і відкривати рахунок у сьогоднішньому фіналі. Пуканич біля м'яча. Знову небезпечний стандарт біля воріт Славіка. Подивимося, як на цей раз будуть розігрувати виноградівці і чи вдасться завдати удару по воротам. Пуканич. Випада передача до Чедрика! І рахунок у нашому фіналі 1-0. Михайло Чедрик, головний бомбардир виноградівської команди. Зокрема, закарпатського футболу і чергове підтвердження від сьомого номера зараз ми бачимо на своїх екранах та на полі стадіону в середньому.
Рахунок у матчі відкрито.
Бажаючих. Ось така передача і все ж таки Говерчак виграє цю боротьбу. Але продовжують медейці атакувати. Зараз скидає Селещук на дальню стійку. Невдало зараз Лютнянський наче. Так. Лютнянський його прострілював максимально невдало зараз, тому що обрізається медейська команда і Чедрик вже задалеко, здавалося, відпустив м'яч, але яка передача на Яцкулинця, який гол зараз, який гол від 20-го номера і рахунок у матчі 2-0. Здавалося, Чедрик вже затягнув ситуацію, здавалося, нема куди віддавати, але Яцкулинець на якій швидкості вривається, яку передачу віддає Чедрик. Все бачачи, все відчуваючи. І ось такий гол у виконанні ФК Севлюша. Рахунок 2-0. Русин зараз втрачає м'яч, Пуканич шукає момент для удару, знаходить, але Славік Боротьбу в Медведєва на випередження грає. Зараз 17-й номер вкидає на Чедрика. Як далеко зараз 17-й номер і Чедрик зараз як обігрує опонента, вривається, віддає на Пуканича. Яцкулинець підбирає удар і рахунок у матчі 3-0. Яцкулинець, дубль, Чедрик знову які дії демонструє в штрафному майданчику, почувається в чужому штрафному майданчику, як в себе вдома Михайло Чедрик. Віддає на Пуканича, який не зумів під пресингом захисників завдати прицільного удару по воротам, але Яцкулинець навіть дякує за це головному керманичу.
Рахунок у матчі Медея Севлюш став 0-3. Автор третього голу Сергій.
Рус на Медведь. На правому фланці сьомий номер робить передачу штрафний, скида, завдає удару по воротам, а ось це вже дуже і дуже небезпечно. В оточенні трьох захисників, але все ж таки віддає передачу на Русина. Русин на Реплюка. Реплюк. Реплюк. Передача на Пуканича. Удар по воротам. І Славік зараз. Що демонструє нам 33-й номер. Чедрик та Реплюк готові поборотися. Влучає Пуканич захисника, але друга спроба навісної передачі. Пусті ворота вже були, але Чедрик не зумів поцілити, не бачив, я думаю, Михайло, що вийшов Славік набагато благеньким. На Береша, Береш на Яцкулинця. Яцкулинець повертав на Береша, пропускає м'яч на Чедрика, Береш вривається в штрафний, але розвертає атаку назад. Яцкулинець тим часом на Чедрика. Чедрик на Реплюка. Реплюк. Реплюк. Продовжує атаку на Веждала. Веждал намагається в дотик віддати пас, але підскакує м'яч, проте не заважається. Чедрик зараз, яка передача від Селещука на Чедрика і збиває зараз сьомого номера Славік, але не фіксує порушення правил. Вереш відбирає м'яч. Русин. Легенька передача знову на Чедрика. Чедрик як прокидає зараз опонента, входить в штрафний майданчик. Чедрик обігрує Славіка. Чедрик, Чедрик, удар по воротам, але зараз лінії воріт рятує свою команду. Кобиляш, вибивши м'яч. Рахунок міг стати 4-0. Чедрик міг оформити дубль, але ні, не вдається. Штрафний удар. Пуканич на Чедрика. Чедрик, Чедрик, удар по воротам, небезпечний удар. Центр на Русина. Дуже багато часу та простору. Зараз у гравців Севлюша. Чедрик, удар по воротам. І Славік рятує знову. Буде входити в гру, а тим часом Пуканич завдає небезпечний удар по воротам, але від медейців. Так і є. Хто ж виграє боротьбу? Русин. Євген зараз виносить м'яч, підбирають медейці, але не виходить простріл, а ось виходить удар в Манжоса, який зараз доволі небезпечно пробиває.
Пуканич на Чедрика. Чедрик підключає Береша. Береш прострілює. Пуканич не влучає м'яч. Дори підбирає удар. І знову ж таки нема голу, але як близько було зараз. Куделко виграє верхову боротьбу. Знову Станкович з м'ячем. Ось тепер можна бігти. Ось тепер можна демонструвати свою швидкість. Демонструє її вдруге. Відштовхує зараз опонента, готує передачу в штрафний, робить її. І Пуканич зараз дивом не забиває. Невдало. Веждел підбирає. Передача на Чедрика, який зараз Чедрик віддає пас на Пуканича, повертає на Чедрика Пуканич. Пуканич завдає удару по воротам. Що зараз роблять Пуканич і Чедрик в штрафному майданчику Медеї? Я коментувати не буду, тому що це, друзі, вже абсолютно вищого гатунку кураж та рівень майстерності від двох максимально яскравих футбольних персонажів Чедрика та Пуканича. 4-0. 4-0 і дубль від сьомого номера. Наздоганяє все ж таки Яцкулинця. 17-й номер. Віддає на Станковича. Той пропускає Пуканич. Пуканич з м'ячем. Пуканич готує удар по воротам. Прибирає зараз одного захисника на замасі другого і дуже далеко зараз випускає Пуканич м'яч. Але, дорогі, я нагадую вам, що головний спонсор команди ФК «Севлюш» Індекс Девелопмент. Квартири майбутнього. Киричан. Передача на Чедрика. Чедрик, удар по воротам. І ось міг бути цей хет-трик. Удар по воротам і влучає м'яч в стінку. Підбір за медейцями, але удар занадто високо. Спостерігаємо. Пуканич. Удар по воротам дуже і дуже непоганий, але не влучає, на жаль, в ствір воріт. І Афанасьєв на цьому завершує цей фінал. І Севлюш чергове буде піднімати кубок Закарпатської області над головою непереможної Севлюш.
А зараз ще запросимо команди і представників Асоціації футболу Закарпаття для спільної фотографії. Будь ласка, Медея і Севлюш.
Севлюш! Севлюш! Севлюш!